Як правильно присідати зі штангою? 5 ключових моментів. Якщо ти прагнеш побудувати собі великі об'ємні ноги, ніщо тобі так сильно не допоможе, як присідання зі штангою. Перш за все, ти маєш так налаштувати стійку для присідань, щоб в момент, коли ти підсів під штангу та встав, штанга не зачіпала стійки, тому що це дуже заважає. Наступний момент: штангу треба ставити на трапецію, не на шию. Такий варіант положення штанги буде зміщати навантаження більше на квадріцепси. В той момент, як ти встав зі штангою і хочеш відійти з нею назад, не потрібно дуже далеко відходити. Треба зробити крок назад однією ногою, потім іншою, і третім кроком ти просто коригуєш положення. Ширину постановки ніг я раджу брати середню, та, яка тобі комфортна. З нею ти будеш найбільш сильним та найкраще будеш викладатись у вправі. Стосовно амплітуди, я раджу робити в повну амплітуду, коли ти виконуєш присідання нижче 90 градусів. Цей варіант безпечніший для колін та включає більше м'язових волокон в роботу. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.